Дякую, колеги. Ну, насправді, давайте знову говоримо, вчергове переглядаємо бюджет. Ми ж про це заявляли, говорили, звертали на це увагу під час розгляду державного бюджету в кінці 2024-го, під час розгляду держбюджету на 2025. Питали, запитували Міністерство фінансів, очільника Міністерства фінансів, міністра фінансів, чи все добре, чи все пораховано, абсолютно все є. Так, все добре, все чудово. Чи будемо ми потім повертатися до цього, до розгляду, чи не треба буде вносити зміни? Ні, ні, все добре. І вже який раз в 2025-му ми повертаємось, переглядаємо зміни до державного бюджету. Про що тут? Давайте от про свої правки, як мінімум. Ну, ми багато говоримо про те, що країна в війні, необхідна гарантія безпеки, все інше. Ну, ми ж чудово розуміємо, що єдина гарантія безпеки для нашої країни – це наші Збройні сили. І от якраз мої правки, які є, вони подані для того, щоб покращити забезпечення військових підрозділів. Зміна підходу в процентовки від того ж ПДФО, все іншого, як буде покращено саме фінансування, щоб збільшити надходження до військових підрозділів безпосередньо. І це якраз найнеобхідніше. Друга теза, яку постійно говорять в контексті даного законопроекту, про те, що Укрзалізниця знаходиться в колапсі. Вибачте, а як так сталося, що зараз Укрзалізниця знаходиться в колапсі? Чи ми не знаємо про те, що рівень зносу електропоїздів 93%, тяги всі локомотивів в більшості, маневрових тепловозів 95 і більше. Більш того, там вони вже десь років 30, як мали бути списані, але вони продовжують своє існування і продовжують їх дію, тому що величезний колапс, величезна проблема. Зношення колій. Це ж взагалі величезна проблема, через що ми зменшимо швидкість наших поїздів. І це, відповідно, також сказується на якості надання. Розповідають, яка... Давайте інша історія. От що розповідають, що локомотивні бригади так само. Люди вже просто звільняються за ті гроші, які є в Укрзалізниці, які там платять. Ну всі вже притомні, фахові люди, всі починають звільнятися просто масово. Давайте я вам приклад приведу. Черговий по станції, позакласна станція – це найвищий клас. Там просто десятки колій, поїздів десятки, вагони сотні. І от вони працюють, ці чергові, добу, що взагалі я не уявляю, як так можна нормально добу пропрацювати. Так от, позакласна станція черговий отримує 12 тисяч. 12 тисяч гривень. І управляє рухом поїздів величезної такої станції. Мені розповідають про те, що які от нас в Укрзалізниці очікує реформа, що маємо зробити. Та знаємо ці реформи. Все, що не ліквід, залишити в державі, все, що приносить кошти, віддати в приватне.
І що це буде, як завжди? Як завжди, просто впаде на державу, а далі що? І це ж в тому числі це суперефективні менеджери, які мені розповідають, там засідають в «Укрзалізниці». Вибачте, суперефективні менеджери призводять до того, що навіть квиток купити неможливо. Мені це просто зараз оця епопея з квитками нагадує просто часи, коли був Георгій Кірпа. Він прийшов так само, перше, що він зробив, позвільняв оцих дармоїдів, які прокладками стояли, викуповували всі квитки, а потім в ручному режимі давали своїм. Ну це ж було вже. Пройшло там, ну може 30 років не пройшло, 25 точно. 25 років пройшло, і ми знову в цій точці. У перекупів треба брати квитки. Оце реформа, ми про цю реформу «Укрзалізниці» говоримо. І наостанок, про місцеве самоврядування. Я розумію, що там до Києва є багато запитань, і є там справедливі до них запитання і справедливі зауваження, але тим не менш, давайте будемо чесні, відверті. От починається все завжди з Києва. Зараз забрали 8 мільярдів Києва, я вас гарантую, переконую, що потім так само мільярдами будуть забирати у іншого місцевого самоврядування. Нагадаю, що в країні не один Київ, в країні 1469 громад. Ще раз, 1469 громад. І забираючи кошти, це якраз прокладаючи цю колію, чергове забрати кошти місцевого самоврядування спочатку в Києві, а потім з усієї України. І коли ви говорите, що місцеве самоврядування має допомагати армії, з чого? Якщо вчергове беруть, забирають кошти і вони не можуть допомагати військовим підрозділам. Колеги, ми за це голосувати не будемо.